В нашому будинку вже чотирнадцять років не працює ліфт. І я, і жителі куди не звертались, ціла купа бумаг, паперів, і ніхто нам нічого не хоче допомогти. Всі обіцяють, обіцяють і говорять, нема грошей. Садовий ще обіцяє з дві тисячі дев'ятого року ліфт, потім до дві тисячі десятого, вже дві тисячі дванадцятий і ніхто нічого нам не допомагає.
Будинок був переданий в комунальну власність вже не працюючим ліфтом, і люди не користуються ліфтом. Я думаю, що до першого листопада, якщо б все склалося так, як у нас заплановано, то можна сказати, що до першого листопада ліфт мав бути зданий в експлуатацію.